Залишки скла автобуса на асфальті. Все, що нагадую про інцидент у селищі михайлівка рубежівка транспорт уже відвезли для діагностики. В автобусі вікна вибивали близько 15 невідомих, стверджує водій Микола. Подлетіли три машини, з них вискочили хлопці в бронежилетах, в масках. Ну і почали збівати, стріляти. Побили всю машину. Срез головного мозку, тріщина на ногі. Одна з гумових куль потрапила в ногу цьому чоловікові Олег, член спільної справи. Громадська організація охороняла водіїв маршруту Київ-Рубежівка на громадських засадах, розповідає чоловік. Близько восьмої ранку. Троє членів організації приїхали на патрулювання, сиділи всередині, коли сталася сутичка. К нам обратілисьмо так, як спільна справа стоїть на ЦВК, Там є було Люди Люлюдя Бертільська громадські села. Братіла що у них є проблеми є. І прокалувати резину маршруткам, наршти покій. Ми вийшли на патрулювання сьогодні. Я останні пів останніх вісім місяців взагалі не, не, не працював на маршруті, тому що йшло тиск від державних структур. Саме прокуратура СБУ. Власник пошкодженого автобуса стверджує причина стрілянини конфлікт перевізників. На маршруті київ робіжівка працюють два перевізники облтранс і спецінтертранс. Керівництво останнього працює незаконно, стверджує Олександр Шамітько. Більше того, за його словами, конкуренти всіляко перешкоджають роботі. Тиждень тому порізали шини в автобусі, а ще раніше інспектор спецінтертрансу фізично перешкоджала роботі. Стало перед машиною. І все. І не можна було об'їхати? Ну, Як стоїть настоїть вот посередині машини і прямо в неї? У 12-му році було в Київській обласної адміністрації проведено тендер, де було виіграно об трансом маршрут руке живка Київ, а спецінтертранс навіть не було допущено до тендеру зв'язку з фальшивими документами. Через деякий час було видано спецінтертрансу документи не тільки на цей маршрут, а й 14 маршрутів в Київській області. Без тендера, повністю договора. Облтранс. Э... 12 по числа в апреле місяці незаконно не имея договоров на обслуживание цього маршруту під прикриттям вооружених в камуфляжі лиц виїхала на цей маршрут протилежна версія подій у компанії спецінтертранс кажуть до побиття та стрілянини не причетні а їхні опоненти працюють незаконно по результатам тендера на цей маршрут по виграла фірма облтранс дуже тісно связывают с одним из заместителей начальника управления транспорта и связи. И фирма, созданная накануне конкурса 18.06.2012 года. А конкурс был 7.08.2012 года, по закону не німець шансів виіграть нікакої ліби конкурс. Хто з перевізників законний мали б сказати в обласній адміністрації та коментувати ситуацію? Там наразі відмовляються. кажуть, вивчають проблему. Міліція тим часом порушила справу за фактом стрілянини. Підозрюваних поки що не мають. Ми ввели план сирена. Щоб затримати на автошляхах можливих нападників на всіх автомобілях, зараз тривають оперативно-розшукові заходи. Дар'я Феденко, Анна Грішина, Ян Доброносов, п'ятий канал.